Toyota Camry 50 проти Mazda 6. Дві легенди D-класу, але з абсолютно різною філософією. Ось реальна різниця між ними. Camry. Кузов витривалий. Корозія мінімальна, але пластиковий інтер'єр швидко старіє. Mazda 6. Дуже красивий салон. Кращий пластик, покраска та метал тонші, є проблеми з сколами. Camry 2.5. Найнадійніший мотор у класі. Масложор після 250-300 тисяч на окремих екземплярах. Mazda 2 і 0 2.5. Skyactiv. Хороша динаміка. Не любить погане паливо, критично важлива своєчасна заміна оливи. Camry U 760. Спокійна, надійна, після великих пробігів проскакують ривки при холодному запуску. Mazda автомат Aisin. Працює плавніше. Більш чутливий до перегрівів, олива бажано кожні 40-50 тисяч. Camry. Дуже комфортна, тиха, але ватна, не для активної їзди. Mazda, керованість топ. Відчуття автомобіля краще, жорсткіше. Підвіска потребує частішого обслуговування. Camry дорожча в покупці, але дешевша в утриманні. Mazda і навпаки, купити дешевше, обслуговувати трохи дорожче. Camry. Для тих, кому потрібна тиша, комфорт, стабільність. Мінімум сюрпризів. Mazda 6. Для тих, хто хоче керованість. Більше драйву. Красивий салон. Обидві машини круті, але для різних людей. Camry про спокій і надійність. Mazda про стиль і керованість. Головне – купувати живий екземпляр. Це вирішує все. Якщо маєш досвід з цими моделями, напиши. Цікаво почитати реальні історії.